Зберігали та торгували зброєю, боєприпасами і вибухівкою. Прикарпатські поліцейські задокументували незаконну діяльність двох мешканців Надвірнянського району.
Проведеними заходами було встановлено, що 44-річний фігурант причетний до кількох фактів незаконної реалізації заборонених предметів. Чоловік продав клієнтам ручний гранатомет Калашникова РПК-74, близько 100 патронів та 3 гранати. А його 42-річний товариш вдома незаконно зберігав зброю, набої та вибухівку.
Окрім того, під час санкціонованих обшуків за місцями проживання правопорушників поліцейські виявили значну кількість заборонених предметів.
Серед вилученого автомат Калашникова, кулемет Калашникова, граната Ф1 із запалом, два магазини до вогнепальної зброї, 90 патронів та інші речові докази їхньої причетності до протиправної діяльності. Все вилучено направлено на експертні дослідження.
На підставі зібраних доказів обох зловмисників слідчі затримали у процесуальному порядку.
Їм уже повідомили про підозру у вчиненні злочинів, передбачених за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі до суду скеровано клопотання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів.
Відповідно до чинного законодавства, зловмисникам може загрожувати до 7 років позбавлення волі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».